Вона нарешті тут, вона має Q M K V I A, складені ніжки, нові кольори та нові опції перемикачів. Затримайте дихання, настав час знайомства з Air сімдесят п'ять V два. Перш ніж ми почнемо, хочу зазначити, що NuPhy надіслав мені модель Air сімдесят п'ять V два для огляду і надання відгуків. Однак я не отримував гроші за створення цього відео, і всі озвучені мною думки є моїми власними. Я зробив кілька відео про оригінальну Air сімдесят п'ять і порівняння з іншими низькопрофільними механічними клавіатурами на сімдесят п'ять відсотків. І оригінальна Air сімдесят п'ять регулярно виходила на перше місце через чудовий набір функцій і задоволення від набору тексту. Але тепер Air сімдесят п'ять V два піднімається на інший рівень. Деякі функції та характеристики залишилися такими ж, як і в оригінальному Air сімдесят п'ять, але було багато вдосконалень, про які нам потрібно поговорити. Але спершу давайте зробимо наш звичний огляд функцій та характеристик. NuPhy Air сімдесят п'ять V два – це клавіатура з сімдесят п'ять відсотків ANSI розкладкою і вісімдесятьма чотирма клавішами, яка наразі недоступна у I S O розкладці. Конструкція включає алюмінієву верхню рамку і A B S нижню частину. Розміри становлять триста шістнадцять цілих чотири десятих на сто тридцять дві цілих п'ять десятих на тринадцять цілих п'ять десятих міліметра, а вага складає п'ятсот дев'яносто вісім грамів. Кольорні варіанти включають місячно-сірий, іонічно-білий та базальтовий чорний. Є дві складні ніжки, що забезпечують три кути нахилу для друку. Внутрішні особливості включають I X P E перемикач, порон на пластині та силіконову прокладку під пробілом. Підключення включає три з'єднання Bluetooth та покращений двадцять чотири гігагерци зараз з частотою опитування тисячі герц і дротовий U S B-C. Є трьохпозиційний вимикач для вибору між вимкненим дротовим і бездротовим режимом, а бездротові з'єднання вибираються за допомогою комбінацій клавіш. Також є спеціальний перемикач операційної системи для зміни розкладки між Mac та Windows. Ємність батареї становить чотири тисячі міліампер годин, а за оцінками NuPhy, час використання до двохсот двадцяти годин без підсвічування. Від тридцяти п'яти до п'ятдесяти семи годин з вімкненим підсвічуванням в залежності від рівня яскравості. Кейкапи подвійного лиття P B T і не прозорі, але є нові прозорі кейкапи у продажу. Варіанти перемикачів включають Gateron Low Profile два з нулем червоний, коричневий та синій, а також NuPhy, Cowberry Alloy, Wisteria та Moss. Підсвічування включає повний R G B з сорока режимами та двома кутовими світлодіодами. Лівий світлодіод показує індикацію стану з'єднання та Caps Lock, а правий світлодіод показує індикацію рівня заряду батареї. Air сімдесят п'ять V два сумісна з Q M K V I A для користувацьких налаштувань та додавання макросів у різних операційних системах, включаючи Windows, Mac та Linux. Air сімдесят п'ять V два доступний у NuPhy за сто дев'ятнадцять цілих дев'яносто п'ять сотих доларів США з перемикачами Gateron або за сто двадцять дев'ять цілих дев'яносто п'ять сотих доларів США з перемикачами NuPhy.
Отже, зазвичай ми обговорюємо переваги та недоліки в огляді клавіатури, але тому що це нове покоління Air сімдесят п'ять, замість цього ми поговоримо про те, що стало краще, що, можливо, залишилося таким самим або нейтральним, і що ще потребує вдосконалення. І, звісно, ми почнемо з переліку того, що стало краще. І цей перелік того, що стало краще, досить довгий. Для початку, головне, сумісність з Q M K V I A дебютує в Air сімдесят п'ять V два. Жодна інша клавіатура NuPhy до Air сімдесят п'ять V два не мала такої сумісності. Оригінальна Air сімдесят п'ять та всі інші попередні клавіатури NuPhy використовують NuPhy Console для будь-якої кастомізації, включаючи переназначення, додавання макросів, все це. Але тепер у нас є доступ до V I A для переналаштування та макросів для Air сімдесят п'ять V два. Тепер вона сумісна не тільки з Windows, але також з Mac і Linux. Наступним покращенням є з'єднання на частоті два цілих чотири десятих гігагерц. Це те, про що я навіть не знав, що це буде в списку покращень, але тепер з'єднання на частоті два цілих чотири десятих гігагерц. З'єднання має частоту опитування у тисячу герц. Наступне покращення стосується ніжок. Замість знімних магнітних ніжок тепер маємо складні ніжки з двома позиціями. Вони схожі на ті, що були у моделі Air дев'яносто шість, яка була першою механічною клавіатурою з низьким профілем. Ця нова версія має саме таку конструкцію ніжок замість знімних магнітних ніжок. Тому не тільки ніжки, що постійно закріплені, є покращенням, але ви також можете на верхньому корпусі ноутбука над клавіатурою вашого ноутбука, за умови, що у вас достатньо місця між рядами клавіш для цих дуже тонких гумових ніжок, то ми не втратили жодної функціональності з ніжками, а тільки покращились ніжки.
Тож ви все ще можете використовувати це на.
Тепер, що стосується звуку і відчуття під час друку, я називаю це маргінальним покращенням. Вони змінили деякі методи приглушення звуку, і тепер це більше схоже на те, що ви чуєте і відчуваєте з Air дев'яносто шість, а не з оригінальним Air сімдесят п'ять або Air шістдесят. На мою думку, загальний звук та відчуття від друку стали трохи більш витонченими. Я б сказав, що вони трохи спокійніші, ніж в оригінальній моделі Air сімдесят п'ять. Звучить просто трохи більше клацання та трохи менш, як це сказати, вишукано. Це невелика різниця, скоріше невеличкий крок до цього. Трохи більше доопрацювання. І, звичайно, буде якась різниця залежно від перемикачів, які ви отримаєте. Зараз у NuPhy не було доступних для відправки з повним набором нових перемикачів Cowberry або Moss. Тож, як ви бачили у звуковому тесті, це має оригінальні перемикачі Daisy в ньому.
Ще одне покращення – це більше варіантів кольорів, нові варіанти Ionic білого та базальтового чорного. Кольори оригінального Air сімдесят п'ять версії один були хорошими, але більше варіантів – це завжди краще. Добре, перейдемо до нейтральної категорії, і тут є лише кілька речей, які відмічають. Є покращення в деяких аспектах, але вони не обов'язково великі. Тому я збираюся зарахувати їх до чогось середнього або нейтрального. І перше – це кейкапи. Що конкретно покращено в цих кейкапах, так це наявність тактильного горбика на клавіші стрілки вгору. Цей тактильний горбик допомагає, якщо ви не дивитесь, щоб випадково не натиснути правий shift або клавішу End. А що стосується самих клавіш, то тепер вони подвійного лиття – double shot. Вони все ще з пі бі ті, але тепер подвійного лиття замість фарбованих dye-sub клавіш, що були в оригінальній моделі Air сімдесят п'ять. Головна відмінність – це те, що ви не можете побачити. Тож на оригінальних фарбованих клавішах більше текстури пі бі ті порівняно з новими. Вони трохи більше гладкі. Самі. Для мене оригінальні клавіші були цілком нормальні, окрім того, що хотілося отримати тактильний відгук. Деякі люди кажуть, що подвійний шар – це покращення, адже не доведеться турбуватися про стирання символів з часом, як це може статися з технологією dye-sub після тривалого використання. Ось чому я відношу це до нейтральних речей. Це не справді значне покращення, бо я не думаю, що їм потрібно було щось покращувати, окрім отримання тієї тактильності. Плитка з виступом. Тепер єдина інша річ, яка для мене більш нейтральна, і тепер я починаю бути трохи прискіпливим. З NuPhy через те, наскільки хороша ця клавіатура, але я називаю час роботи від батареї новим, хоча вони збільшили ємність батареї. Очікуваний час роботи від батареї, який ви отримаєте від цього, для мене це не є новим. Це не на межі можливостей ринку. І тому я відношу це до нейтральної категорії. Це не буде як клавіатура від Logitech, яка буде служити довго. Працює десять місяців без підзарядки. Але щоб було зрозуміло, я зовсім не незадоволений часом автономної роботи. Це все ще краща автономність, ніж у деяких інших механічних клавіатур з низьким профілем у цьому форм-факторі, як Keychron кей три Pro. То що ще можна вважати недоліком на цьому етапі, або де ще є місце для вдосконалення? Існували недоліки у початкової версії Air сімдесят п'ять. Що залишилось? Ну, найбільший – це відсутність макету ай ес о. Звичайно, це не впливає на регіони та країни, які використовують макет ANSI, такі як Сполучені Штати, але якщо ви в країні, де використовується макет ай ес о, немає варіанту з розкладкою ай ес о, принаймні поки що. І тепер я стаю дуже прискіпливим, але все ще немає чудового варіанту для зберігання приймача на два і чотири гігагерц. Я розумію, що це низькопрофільна клавіатура, і для дуже тонких клавіатур не є поширеним мати вбудоване зберігання для приймачів. Проте, ви знаєте, це було б чудово. Тож я впевнено можу сказати, що Air сімдесят п'ять версії два є поліпшенням порівняно з оригінальною Air сімдесят п'ять. Отже, тут є легке і складне питання. Легке питання, якщо вам потрібна механічна клавіатура низького профілю на сімдесят п'ять відсотків. Це гарний варіант? На мою думку, це не просто гарний варіант. Це, мабуть, найкращий варіант на ринку на цей момент.
Звісно, є ще Low Free Flow. Але якщо порівнювати набір функцій Low Free Flow з Air сімдесят п'ять V два, ці функції просто перевершують його. Єдине, що дійсно є у Low Free Flow, це інше відчуття та звук при наборі тексту завдяки унікальним перемикачам і унікальній конструкції з прокладочним монтажем. Вона має трохи м'якше відчуття, вона має трохи приглушений звук і зовсім інше відчуття. Тому, якщо вас цікавить відчуття набору та звук, а також естетика Low Free Flow, ця клавіатура просто краще підходить вам, то я не звинувачую нікого, хто обере цю клавіатуру. Однак, якщо для вас найважливішим є набір функцій і можливість налаштування, то Air сімдесят п'ять V два буде легким вибором. І я, мабуть, зараз зіпсував майбутнє порівняльне відео. Але набагато важче питання. Якщо у вас є оригінальний Air сімдесят п'ять, чи варто переходити на V два? Знову ж таки, я мушу повернутися до набору функцій, тому що якщо у вас є Air сімдесят п'ять V один і вам взагалі не потрібно перепризначувати клавіші, налаштовувати, якщо ви не будете використовувати V I A або Q M K, то й весь недолік консолі NuPhy з оригіналом тут не застосовується. Тому, якщо вам подобається відчуття набору тексту та звук вашого оригінального Air сімдесят п'ять V один, і жодне з цих оновлень не є тим, що вам потрібно. Тож ні, я не думаю, що варто купувати іншу клавіатуру лише тому, що вийшла нова версія. Але якщо ці оновлення, про які ми говорили, дійсно добре підходять для вашого випадку, якщо ви чекали на Q M K V I A, тому що вам це потрібно, тоді. Так, я думаю, що оновлення варте того, і я думаю, що ціна Air сімдесят п'ять версії два справедлива з регулярними перемикачами Gateron. Йдеться про сто дев'ятнадцять дев'яносто п'ять доларів США. Перемикачі NuPhy коштують сто двадцять дев'ять і дев'яносто п'ять доларів США. Також не забувайте, що у мене є для вас промокод, якщо ви вирішите придбати Air сімдесят п'ять V два. Можна використовувати код SEMIPRO, щоб отримати десять відсотків знижки. Добре, це все. Дайте мені знати, що ви думаєте про Air сімдесят п'ять версії два. Напишіть у коментарях, як вам звукове порівняння. І якщо ви все ж таки вирішите купити його, поділіться своїми враженнями. Зробіть мені послугу і натисніть лайк, якщо відео було корисним. І не забудьте підписатися, якщо ви ще цього не зробили.